Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для Терезів на вересень 2022 року. На початок, середину і третю декаду. Так, Терези, щось ви будете вивчати, якусь нову інформацію, або вас дуже сильно захопить нове знайомство. Принаймні, це буде знайомство з чимось для вас геть зовсім новим. Це може бути нове коло людей, які вас оточують, нові умови, у яких ви опинились. Це хтось може піти на навчання, хтось в університет або на якісь курси, але вас це буде настільки захоплювати, настільки у вас буде багато ентузіазму в цій новій справі, що ви будете повністю занурені в це, і у вас буде дуже багато енергії для того, щоб здобувати ці нові знання, для того, щоб розвивати ці нові знайомства, для того, щоб навчатися чомусь новому взагалі в вашому житті. Хоча ось <laughs> дуальність Терезів тут проявляється, да, коли начебто хочеться йти у нове, але при тому не хочеться втратити те, що у вас є. А що я можу на це сказати? Ніколи не бійтеся втратити там те, що у вас є, якщо вас це не задовільняє або якщо вам це не подобається. Не варто триматися тієї роботи, яка не приносить вам задоволення і задовільних статків. Не треба триматися тих стосунків, у яких ви нещасливі. Не треба триматися того статусу, який вам не приносить внутрішнього комфорту. Та? А ви наче вже стоїте на порозі нових змін у вашому житті, і вам варто зробити лише один крок. А дійсно тут можуть бути певні передостороги щодо того, я ж не знаю, як буде там у майбутньому. А якщо я піду туди у майбутнє, відмовлюсь від того, що я вже маю, і втрачу і те, і там нічого не здобуду. По-перше, якщо ви щось залишаєте в себе за спиною, для вас це вже є певний стимул чогось досягати. Ви не можете за умови, що ви дієте, якимось чином енергетично вкладаєтесь у якусь нову справу, просто у всесвіті неможливо, щоб це не приносило ніякого результату. В будь-якому випадку ви маєте щонайменше ваш досвід, навіть якщо ви не маєте якихось матеріальних здобутків, то що можна чого можна торкнутися, да, чого можна відчути на дотик. Ви маєте в своєму житті досвід, а досвід – це найважливіше і найголовніше, що ми можемо здобути в нашому житті. Таке взагалі враження, що ми на цій землі живемо заради того, щоб здобути досвід. Так, він дається нам непросто, так, дуже болісно, так, дуже тяжко. Але наші душі здобувають досвід, і це є однією з місій всіх нас на цій землі. Отже, якщо ви відчуваєте, що є певна передосторога щодо того, чи починати нове якесь навчання, або нові знайомства, або щось новеньке починати, і ви думаєте, що вам страшно, просто намагайтеся зосередитися на своїх власних відчуттях. Задайте собі питання, чи будете ви щасливі, якщо відкладете знову своє життя на майбутнє і скажете собі, ну, мабуть, не зараз, мабуть, зараз не час щось розпочинати, щось робити, я, може, колись там потім, якщо там буде така змога, або якщо буде шанс. Ні, вам треба набратися сміливості. У вас є, ну, всі ресурси для того, щоб розпочати щось нове. Ви знаєте, як це зробити, ви знаєте, чого ви хочете досягти. Принаймні, якщо ви цього не знаєте, якщо ви в цьому не впевнені, постарайтеся зосередитись на своїх власних відчуттях. І віднайдіть всередині собі оцю впевненість, що я зможу все. І все залежить наразі лише від мене. Бо маг, він показує, що наразі все залежить лише від вас. Весь ваш розвиток, всі ваші знання, всі ваші здобутки залежать наразі виключно від вас. Не від людей навколо, не від якихось покровителів, не там від влади, лише від вас самих. Тобто, якщо ви захочете, якщо у вас буде прагнення і, головне, бажання щось змінити. Бажання щось змінити у вашому житті і здобути якийсь новий просто шикарний досвід, то йдіть у це нове, навчайтеся, знайомтеся, здобувайте <clears throat> знання, досвід і внутрішню якусь підтримку свою. Також вам потрібно віднайти десь. Вам треба здобути опору на щось, на що ви можете спиратися всередині себе, не зовні, всередині.
Я впевнена, що у кожного з вас, у кожної з вас є таке місце всередині вас, на яке ви можете спиратись, що ви чогось досягли в своєму житті, або щось вам вдалося неймовірне зробити, або навіть і не неймовірне, якусь звичайну річ, але вона для вас може бути надважливою. Ось заглибтесь всередину себе, пошукайте там, на що ви можете спиратися, на які внутрішні ресурси. Всередині вересня до вас будуть надходити певні пропозиції, які ви будете не налаштовані розглядати, тому що буде присутня певна апатія, втома. Це такий передкризовий стан, коли ви можете втомлюватися. Якщо ви накидали на себе занадто багато зобов'язань якихось, то ви можете просто відчувати перевтому фізичну. І тоді, ну, коли ми знесилені, звичайно, це дуже логічно, що немає сил ні на які справи, ні на які дії і так далі. Але <clears throat> тут варто розглядіти ті пропозиції, які на вас, роздивитись ті пропозиції, які до вас надходять. Угу. Ви можете відчувати, що ви скуті певними обставинами. Якщо вам пропонують, приміром, кудись поїхати, ви можете розуміти, що ви на даний момент не можете це зробити. Перш за все, через те, що ці обмежуючі обставини, вони формуються у вашій свідомості. Це ваші внутрішні страхи, обмеження, установки, навіяні соціумом, батьками, друзями і так далі. Але для вас тут дається шанс, на який вам варто звернути увагу і не прощолкати, того що якщо ви його проігноруєте і відфутболите, то, можливо, такий шанс вам в житті більше не надасться. А він має такий дуже високий рівень потенціалу розвитку. І вам потрібно, якщо ви схильні відмовлятися від певних пропозицій з огляду на свої власні страхи, що я не зможу, що в мене не вийде, що мені для цього занадто багато треба змінити в своєму житті, то вам варто навчитися приймати конкретні рішення у вашому житті. Щось залишити в минулому і буквально відрізати те, що вас не влаштовує, задля того, щоб прийняти оце нове повітря в своє життя.
Але ж дивимось, що наприкінці місяця ви все ж таки ще будете вагатися у прийнятті рішень. Якщо вам необхідно певний час для того, щоб це рішення прийняти, то, звичайно, дайте його собі. Але зважайте на те, що чим більше ви будете коливатись між так чи ні, тим важче вам буде зрештою прийняти це рішення. Ви ж повітряний знак, і ваша сильна сторона – це інтелект, тому ви просто маєте проаналізувати конкретно ту ситуацію, яка сформувалась навколо вас. Ви маєте зробити певні висновки і зрозуміти, що для вас буде найкраще. Ось так. Дуже багато старших арканів тут звертають увагу на те, що вам потрібно віднайти внутрішній баланс, вам потрібно побути на самоті, сконцентруватися, не знаю, помедитувати, порозмірковувати, пошукати відповіді на свої внутрішні запитання також всередині, в підсвідомості. Вам треба прояснити певні темні плями, які у вас присутні наразі. Адже допоки ви не віднайдете цього внутрішнього свого світла, ви не зможете приймати рішення рухатися далі і будете таким чином коливатися, та не розуміти, куди вам варто йти. Тому обов'язково працюйте з підсвідомістю за допомогою психологів, езотериків, кому що більше до вподоби. Прислухайтеся до своєї інтуїції, розвивайте свою інтуїцію, працюйте з нею, вона вам допоможе. Якщо вам пропонують допомогу у такій роботі з вашою підсвідомістю, погоджуйтесь, не вагайтеся, бо це допоможе вам, ця робота, віднайти той внутрішній баланс, віднайти ті внутрішні ресурси, поповнюючи які ви вже зможете себе почувати більш вільно, комфортно і впевнено. Порада для Терезів на вересень 2022 року. Позбувайтеся залежностей, позбувайтеся того, що вас ціпками буквально тримає біля себе. Це стосунки, це робота, яка не влаштовує, це стосунки з батьками, до прикладу, якщо ви дорослі вже люди, а вас батьки тримають біля себе, постійно контролюють, то Варто віднайти якісь шляхи взаємодії, взаєморозуміння, коли ви можете пояснити вашим батькам, що ви вже не маленькі діти, а так само і позбувайтеся гіперопіки, я хотіла сказати, не можу сформулювати зараз переклад, але менше з тим. Якщо ви відчуваєте, що ви знаходитесь в залежності від певних обставин, стосунків, людей, чогось, грошей, я не знаю, якихось шкідливих звичок, вам варто позбутися цієї залежності, адже це у ваших силах цілком. Ви цілком можете це провернути, цього позбутися. А тут потрібно лише ваше прагнення, бажання і сила волі. Тому позбувайтеся того шкідливого, що є в вашому житті, адже вам занадто тяжко це залежність здається, і з часом вона буде ще чаще і тяжче. Такі справи для вас, Терези. Я бажаю вам всього найкращого. Всім пока.